Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! B7 Passat в коричневому кольорі. 12 рік модельний 13, 2.0 дизель, 270 пробігу, 12900 ціна, сертифікат присутній. Контакти бачимо є. Так, по салону. Так, сидіння з електрорегулюванням. Мультикермо, клімат-контроль. На гарних дисках. Парктроніки присутні, кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Шкода Октавія і Шкода Рапід в одного власника показуємо. Так, 12 рік, газ, бензин 1,6, 7300 ціна, контакти бачимо присутні. Так, покажу по салону. А який пробіг тут? 221 тисяча, бачу. Угу. Механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте до власника. І наступний варіант, як я тут поміщуся, Шкода Rapid 17-го року. Така машинка. Так, двигун тут 1,6 дизель, так? 9 тисяч ціна, контакти ось тут ті самі. Є. Так, мультикермо, кондиціонер, механічна коробка передач присутня. Так, є.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford Focus MK3. 11 рік, 177 пробігу, коробка механіка, двигун 1,6 85 кВт, плюс сертифікат присутній, 8400 ціна, форсунки пишуть нові. Шкода Октавія. 15 рік, 2.0 дизель, механіка, повний привід, пробіг 306 тисяч оригінал, авто з Німеччини, сертифікат присутній, 11 800 ціна, контакти є. Renault Megane, 15 рік, 1,5 дизель, 6-ступка, без жодного підфарбування, пробіг 211 рідний, комплектація Limited, 10 650 ціна, контакти бачимо присутні.
Так, трьохлітровий сет. Да, 2007 год. Ото, наверное, да.
Парктроніки присутні, кого цікавить, телефонуйте. Так, B7 Passat 11-го року, 2.0 дизель, 125 кВт, шестиступка автомат, повний привід, комплектація шкіра, клімат-контроль, двохзонний круїз, камера, парктроніки, датчики, 11 750 ціна, контакти до власника присутні. Так, хлопці в машинці не буду заважати. Парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Golf 17-го року, 2-літровий дизельний двигун, комплектація пишуть Highline, автоматична коробка передач, 235 пробігу, контакти бачимо присутні. Ціна 16 950. Так, по салону. В гарному кольорі. Парктроніки присутні.
Шкода Octavia RS. Так, RSK. 9 рік модельний, 10, 2.0 бензин, 160 пробігу, коробка автоматична. Контакти бачимо присутні, 9950 ціна. Бачу, є сервісна книга, оригінальні RS-сидіння, клімат-контроль, мультикермо. Більше інформації уточнюйте власника. Ford Focus MK3. Так, 7900 ціна бачу, 215 тисяч пробігу, контакти ось тут. Так, далі 1,6 дизель. Рік я не бачу. Рік я не бачу. Так, по вікнах одиничка, мабуть, 11 рік. Так, клімат-контроль, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. B7 Passat. 12 рік, 2.0 дизель, автоматична коробка, хороша комплектація, салон збережений до ідеалу. Це власники. 11600 ціна. Шкода Octavia A5. 11 рік, 1,6 дизель, 240 пробігу, 8300 ціна в рідній фарбі. Контакти ось тут присутні. Я бачу документація, сертифікат. Мультикермо бачу присутні. Форкоп та парктроніки є. B6 Passat 9-го року, 1,6 бензин, 232 тисячі пробігу, механіка, 7800 ціна, контакти ось тут є. Сервісна документація бачу присутня. Так, є клімат-контроль, бачу.
Парктроніки також є. Більше інформації уточнюйте. Шкода Октавія А7. 13 рік, 2.0 дизель, 229 пробігу, механіка, 12300 ціна.
Не надо вже. А ззаду
Контакти присутні.
О, 2,2.
Надо 3.
Ну, 3 надо.
Надо для цієї машини 3.
Комбінований салон.
3 20 тисяч стоїть, прошу вибачення.
Там йдуть торги повним ходом, бачу.
На повному приводі, троєчка.
Це 20 тисяч.
До 25 даже, ебать, щоб була топова.
Нема проблем.
Ото машина.
Даєш завдаток, завтра.
Таку надо машину. Я Passat цей, сьомий.
Парктроніки присутні.
Не універсальний, седані.
П'ятий гольфік. Восьмий рік, 1,4 бензин, 192 пробігу, механічна коробка, склопідйомник, клімат-контроль, 6450 ціна, контакти бачимо є. Парктроніки присутні. Renault Megane. Так, Меганчик 17-го року, 1,5 дизель, 236 пробігу, 13500 ціна. Коробка автоматична, контакти присутні. Так, автоматична коробка, клімат-контроль, підігріви, круїз, мультикермо. Більше інформації уточнюйте. Шкода Октавія. 18 рік, 1,6 дизель, 230 пробігу, не фарбована, 14750 ціна, контакти є. Так, сидіння на тканині, автоматична коробка, клімат-контроль, дисплей. Парктроніки присутні, кого цікавить, телефонуйте. B8 Passat Alltrack 20-го року, 2.0 дизель, 57 пробігу, ціна 30 750, не фарбована, контакти бачимо присутні. Так, сидіння на тканині, клімат-контроль присутній. Так, великий моніторчик. Так, мультикермо.
Парктроніки є, кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus MK2. 9 рік, 1,6, дизель, 211 пробігу, 6600, 6600, так, ціна. Контакти є. Контакти є, дивимось по салону. Кондиціонер присутній. Кого цікавить, телефонуйте.